Всім привіт! Рада знову всіх вас бачити на своєму каналі. З вами я, Наташа. І сьогодні, нарешті, я вирішила записати розмовне відео. Давно цього не робила. Було декілька причин. Одна із них – це така затяжна простуда, яка просто вбила мій голос. І ззовні я виглядала як не какашка. За цей час, поки я була на лікарняному, у мене піднабиралося дуже багато справ Тока Боки, і сьогодні з моєю оскою я вирішила їх трішечки повирішувати, ці справи. Основною такою задачею в нас є це отримати безкоштовні подарунки на пошті, тому що там піднакопилося достатньо багато. Я знаю, що там і Hello Kitty, можливо, ще якісь новорічні в мене залишилися. Ну, будемо дивитися зараз. І хочу... Що хочу? Хочу забрати ці подарунки і подивитися, що там у нас в Токаміксі, які знов нас обновки чекають. Як я зрозуміла, це буде стосуватися саме одежі, так? Ну, давайте все по порядку. Розпочинаємо з того, що просто давайте заберемо подарунки. Поїхали. І так, що у нас тут? Давай, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, є подарунок від Hello Kitty один, ура. Дивимося далі. Знову Hello Kitty. Прекрасно, вже їх два. Так. Знов Kitty. Кік-кік-кік. Kitty. Боже, як давно я їх не забирала, ці подарунки. Ви подивіться, куди поїхали. Так, достатньо багатенько. Ще один. І знову Kitty. Їх мало бути, здається, 10. Один якийсь я вже розпакувала. Вже за пакунками не видно моєї оски. О, нарешті, звичайний подарунок. Давайте дивитися ще. Підходь, будь ласка. Kitty. Йой! Оце реально велика розпаковочка нас чекає. І ще Kitty. Навіть не знаю, як це все. <laughs> Як це все, ну, просто... Я навіть не знаю, як його це все донести. Ось. Тому давайте перерахуємо. Ставай осторонь. Скільки в нас подарунків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 подарунків Kitty. То що, виходить, що я з Kitty не розпаковувала нічого. І один подарунок, то, мабуть, ще з готелю залишився. Яку це локацію підібрати для того, щоб піти все-таки їх там розпакувати? Навіть не знаю, яку, але було б непогано все-таки кудись та... Куди поїхав? Кудись та сходити. Давайте я Подумаю і придумаю. Все вірно, найкраще робити розпаковку подарунків від пакету Hello Kitty і друзі, де в будиночку, облаштованому під Hello Kitty, правильно? Все чітко по феншую. Хто не бачив відео по облаштуванню цього будиночку, можете полистати у мене стрічку і побачити. Сідай, моя осочка, давайте будемо дивитися, давайте будемо відкривати і дивитися. Зараз я тільки хвилиночку зроблю скріншотик. Так, беремо перший подарунок Hello Kitty, і там у нас жовток. Жовток ми з вами зараз поставимо ось в цю кімнату, нехай тут стоїть, там йому і місце. Другий подарунок у нас одежка жовтка. Прекрасно. Дуже класно і прекрасно. Добре, роздіваємося, перевдягаємося. Потрібно буде відправити його потім на пошту. Наступний подаруночок у нас костюм Кіті. Давайте дивитися. Боже, яка просто неймовірна краса. Так, ще одна коробочка піде на пошту. Наступний подарунок у нас і знову костюм. Ну, з цього костюму, принаймні, хоча б можна взяти шапочку. От оцей костюм дійсно гарненький, так? Дійсно гарненький. Цей можна залишити. Так, наступна посилочка у нас мяу-мяу. Давайте її посадимо. У нас ось тут так. Ось тут і місце. Погнали наступний. Наступна посилочка чи не посилочка. Боже, красота. Ти йди сюди. Що у нас в цьому пакуночку? Тут знову у нас костюмчик. Не знаю цих героїв, ніколи не дивилася цей мультик. Просто знаю цю кісічку, бачила її, знаю, як звати, і на цьому мої знання про Hello Kitty все закінчується. Наступний подарунок. Ну, це крута іграшка. Давайте її поставимо там, де її місце. Ось. Тут у нас що? Ще одна іграшечка. Є. І Ця шапка, слухайте, дивіться, ця шапка мені підходить під мій костюм, в принципі, можна залишити, так? Де і сам костюм такий гарненький, оце можна залишити. Ось вам і вся Кіті. Добре, це ховаємо. Шапульку залишу собі. І наостанок у нас ще один подаруночок, швидше за всього, це залишилося з пакету готель. Ну, давайте подивимося, так. А тут така чумачеча сумочка. Цікаво, туди можна покласти якісь предмети? Так, дивіться. Давайте натиримо у них добра. <laughs> Ось така ось сумочка. Ще й вона стає на шапку. Це, в принципі, дивіться, це ми з вами зробили велику розпаковочку. Всім дякую за увагу. І давайте перемістимося в Toca Mix і подивимося, що у нас там по новинам. Ми знаходимося в Toca Mix і давайте подивимося, що нам тут презентують. І як ми бачимо, це буде одежина, дуже, даже нічого. Подивіться, які гарні тапульки. Що саме круто, що воно буде все в ось таких ось ніжних бежевих тонах. Це просто круто. І потрібно чекати на обновочку 16 січня. Це ось буквально реально круто. Тут відео чомусь мені недоступне. І тут відео недоступне. Незрозуміло чому, а це Hello Kitty Bag. Шкода, що ці відосики недоступні, але, в принципі, і так все зрозуміло, що нам потрібно очікувати. Давайте поставимо смайлик. Ви просто подивіться, яка класна одежка. Все, розпилятися не буду, немає смисла. Все самі бачите, можливо, заходили на інші інтернет-ресурси, YouTube, офіційний канал Тока Боки, там, я не знаю, Instagram, TikTok, все це там показували. В принципі, на цьому все. І хто самий такий витривалий, ходімо, я ще раз вам покажу останнє своє облаштування, яке чомусь ви обійшли стороною і не приділили уваги, не подивилися відео, але там реально є на що подивитися. Ай-да-да. Останнє моє облаштування – це ось така ось квартира в чорних кольорах. Просто в основному всі мої облаштування – це будинки сімейного типу або для дівчаток. А тут я вирішила зробити такий чисто пацанячий барліг. І я думаю, що в мене непогано вийшло. Повне відео, знову ж таки, у мене в стрічці. Будь ласка, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Подивіться, ну, я тут поєднала, в принципі, всі чорні елементи, навіть взяла із паку Hello Kitty, які дуже гарно вписалися. Все компактно і все дуже круто. Ну і ми ж всі знаємо, так, що хлопці у нас полюбляють ігри.
Nintendo, PC. Ну, тому в основному вся квартирка в комп'ютерах, в телевізорах і так далі. Ви тільки подивіться на моє вирішення, як облаштувати, задекорувати ванну кімнату. Ну, мені здається, що це дуже круто вийшло, тому що ось ці вогники, які використовують в основному геймери, собі повісити над умивальником, це було таке прям класне рішення. Ну, що стосується спальні, зрозуміло, так, велике ліжко, великий телевізор і мінімальна шафа для речей. Ну і який хлопець не любить, там, чоловік, хлопець не любить, да, посмажити сосиски на вогні. Таке місце також є в цій квартирі. А ось і сам товариш, який в мене зараз, хвилинку. Боже, куди я його діла? Дружище, ти де? Я загубила. Коротше, неважливо, десь товариш пропав. Просто взяв і пропав. Це всі мої герої, які є. У мене їх не так багато, в принципі. І десь пропав основний, хто тут проживає. Добре, неважно. Неважно, неважливо, ви це все побачите по відео. Чел класний. Ось. Ну, в принципі, на цьому все. Буду з вами прощатися. Буду намагатися робити якомога більше ось таких ось розмовних відео, правда, обіцяти одне, а робити зовсім інше. Тому всім дякую за увагу. Зустрінемося, побачимося. З вами була я, Наташа, канал Ната Toca Bo. І це гра Toca Life World. До зустрічі, бувайте, пока-пока.